Я сільський голова села Чорнотисів, Проводій Михайло Степанович. Можу сказати тільки то про громадянина Росії, який проживає у нас в селі Холмовець. Мав місце проживання, постійне місце проживання, паспорт України, це посвідчення там у нього було. Можу сказати одно, що людина дуже хороша була і не могла робити такого, щоб призивати до сепаратизму, ну, людей. Вивішувати на державні установи російський паспорт, так, Прапор, вибачаюсь.
Прапор.
Прапор, так як того не було. Це може навіть посвідчити усе село, доказати, що такого не могло бути.
Дякуємо.
Сільваш Іван Васильович, житель села Холмовець. Сусід Катра, що на нього там наклепали, не знаю хто, <clears throat> некоторі, ну, селяни такі, які дуже прихильники попови. Значить, то все неправда. Катра Іван, він був, є дуже хорошим чоловіком, спілкується з кожним нормально, значить. А насчет того, що насчет нашого попа, бо то ся все затіяло із-за касы. Він дуже хотів, значить, мати доступ до касы. Зразу, коли він прийшов до нас служити, почав там свої перевороти робити, агітувати людей, значить, за Кирила, типа за російського того патріархату, чи як їх там називають.
Московський.
Московського, да. І сразу почав там хрест міняти на церкві треба, перекосини якісь там. Коротше, він почав агітацію в сторону Росії.
Росії.
Ну, в мене все. Я вважаю його, що тих треба виновних наказати, що на нього наклепали там такі неправду, коротше. Я вважаю, їх треба, ну, знайти їх, кого воно є, бо не кажу, то що то типа секрета, щось таке, я знаю. І їх треба наказати за такі, значить, подстрекательства. Ну,
І оправдати невинуватого чоловіка.
Ну, добре,
так, добре. Оправдати невинуватого чоловіка.
Я, Молнар Віталій Миколайович, живу в селі Холмовець і проживаю на даний час. Дуже давно знаю Катру Івана Івановича, общався з ним, він часто сюди приходить. Общався з ним, такого я не чув про сепаратизм, одно, друге, дуже добра, хороша людина. Помагала всім, і церкві в тому числі, і мені помагав.
Там, що на нього зробили наклеп, я то неправда. Одному я з ним скільки общався, я від нього про таке взагалі не чув. Прийшов жити сюди, підтримував тут жителів Холмовця, в тому числі і мене. Про нього я можу казати, що хороша людина. Прошу всіх органів, ті там, щоб зайнялися, щоб розібралися, щоб людину повернули туди, де він жив тепер. Все, в мене такого все. Та я...
Мене звати Корчинський Василь Іванович, я вчитель місцевої школи. Узнав про ситуацію, зв'язану із депортацією з території України Катра Івана Івановича, і дуже возмутився. Справа в тому, що вся ця історія почалася з того, відколи Катра Іван Іванович став касиром. До тих пір, Після того, як він став касиром, доступ до каси наш священник Міть Василь Михайлович вже не мав такого доступу.
у церкві.
І з-за цього виникли багато проблем, які не дозволяли йому користуватися громадськими, церковними грошима, і це викликало в нього обурення. Крім того, намагання його перевести церкву з підпорядкування Московського патріархату в Київський теж визвало незадоволення в нього і в його прихильників. Це і стало причиною того, що була написана скарга, а точніше наклеп, на сепаратистські дії Катри. Справа в тому, що цей чоловік ніколи не займався подібними справами, не закликав ніколи до об'єднання України з Росією, не агітував населення за те, щоб не відпускали своїх дітей до лав Збройних сил України, ніколи не ображав керівників нашої держави. Навпаки, він після того, як вийшов на пенсію, переїхав на територію України, де похоронив свого єдинственного сина і почав будувати дім. Неодноразово оказував допомогу і місцевим жителям, і церковній громаді. Вважаю, що ця скарга, а точніше наклеп, зв'язана іменно є як помстою проти Катри і намагання усунути його від взагалі до діяльності до церковної громади. Я вважаю, що правоохоронні органи повинні дати оцінку діям цих людей, які написали на нього наклеп. Ну, приблизно.
Корчинський Микола Васильович, житель села Холмовець.
І доста прикро, що в цей такий складний час у мене практично пропадає довіра до наших структур, які повинні захищати народа своєї держави. Ми зверталися по поводу Катри Івана Івановича, на якого здійснювали такі практично як напади групові. По цьому питанню, по церкві визивалася опергрупа, яка ще навпаки зробила, чим захистити, визивати там свідків чи щось, наказати виновних. Вони його предупредили, щоб сиділи тихо, а то можуть спалити його будинок. Звернення потім через тиждень десь було повторне, ніяких відповідей від них ми не получали, протоколи були складені, і відповідь була така, що це як дрібне
хуліганство.
Хуліганство. Звернення після подачі показів у СБУ, то вони якось відносяться доста, доста сказати, нехорошо, тому що ті, які написали підписи, якщо я по наслідству так чув, що там 10 чоловік, які розписалися, то вони взяли до уваги, а село, яке безкінцево розписувалося за нього, як хороша людина, то вони не беруть до уваги. І без підстав його виселяють, не маючи ніяких речових доказів або записів, або чогось. Вони просто рішили і його депортацію йому. Даже не знаючи, якусь бумагу йому давали при перетині там кордону або щось, його могли даже затримувати і до вияснення держати в ізоляторах якихось.
А опитування робили по селу?
Ні.
Я думаю, що або люди працюють в органах, які не компетентні, не знаючи закона, або роблять все за взятки до цього часу. Тому що, на мій погляд, я думаю, що коли до них інформація якась там дійшла, то вони повинні були провірити людину, дати якісь факти, показати. І односельчанам показати, да, ваші односельчани це нам скаргу таку написали, і тут без відповіді ніякої, все, депортація. Так.
Ми думаємо, що якщо не приймуть розумні міри, рішення хороше, то ми будемо звертатися до Києва даже, по інстанції, щоб добитися справедливості в питаннях таких. У мене все.
Єлизавета Юріївна, жителька села Холмовець, проживаю в Холмовці. Хочу сказати за Катру Івана, якого уселили нечесно, безпідставно. Він ніяким сепаратизмом не займався. Порядочна людина. Ніколи не оставив людину, яка йшла у Чорнотисово, аби не забрав у машину, аби не підвіз. Порядочна людина на все село був. І сім'я в нього порядочна. Заробив собі пенсію і не годен у ту пенсію чесно похосновати на старі дні позад нашого священника. Бо імив ся до нього за касу і даже в проповідях у церкві проти нього говорив, що людина із церкви мусила уйти вон. Не годен быв службу добыти. Так ож сися людина справедлива, чесна, порядочна. І просиме прийняти міры тым, ко таку кляузу написав на людину. У мене всьо.
Села Холмовець Ісак Юрій Юрійович. Підтверджую факти кляузи, яку написали деякі жителі нашого села на Катру Івана Івановича. Все це я ознайомився з постановою, яку сфабрикували там на основі тої кляузи, і вважаю то, що то все неправомірно. Прошу розібратися в тому і дати належну оцінку тим людям, хто причетний до тої кляузи і хто цю постанову писав. Факти, які там говорилися у той постанові, написані, ніхто не підтверджує, крім майже тих кляузників, які написали то. Людина нормальної поведінки, знаю його, періодично приїжджав щорічно у відпустку, спілкувалися з ним. Ніколи він не займався антиукраїнською пропагандою. І в бік нашого керівництва ніколи він не висловлював нерадиві вимови свої. А це далеко в глибинку йде, бо я з батюшком нашим пропрацював 5 років, знаю його поведінку. І після того, як почалися критичні оцінки його діяльності, звертався я в єпархію до благочинного, але мір не приймалося.
І оце все привело до такої ситуації, що, значить, після останнього звернення в єпархію був наказ на звільнення Кмітя Василя, нашого священника. Отримавши той наказ, ми пішли до нього взяти ключі по согласованню із благочинним нашим. То було в суботу около 19 години. Кміть віддав ключі, говорить, що наказ у мене є вже на призначення нове, прошу вам тут ключі. Взяли ключі, пішли з заступником голови двадцятки, як парафіальна рада, касир Катра і я пішли в церкву, подивилися стан, візуально перевірили картини, то все, і потім вийшли з церкви. Через хвилин 10 після того, як я отримав ключі від наставника церкви, тут чоловік 10 збіглося вже. Всі були повідомлені і затребували в мене ключі. Я казав, ключі не віддам, то було согласовано з благочинним. Пішов до Катри на квартиру, і через якийсь час чоловік 30 тут прийшли і дебоширили біля паркану, біля будівлі Катри, угрожали, що спалять хату. Ми визвали міліцію, міліція приїхала, теж кажуть, що хлопці, віддайте ключі, бо ваша хата згорить, якщо не хочете, щоб ваша хата згоріла. Я визвав благочинного, я казав, пояснив старшому цієї дежурної частини міліції, який прибув з групою, зі своїми хлопцями, пояснив ситуацію. Він каже: «Дайте мені благочинного, я з ним переговорю». Визвали благочинного, він переговорив з благочинним, який благочинний йому сказав, що ти ніякі бумаги не оформляй, а мені сказав: «Передайте ключі Вовчуку». Я після того передав ключі Вовчуку, і на тому все закінчився. Другий день зранку, без обяви, зійшлися, зробили збори біля церкви. Приїхав благочинний, який перед тим нам обіцяв, що Кміть буде в неділю службу проводити у Веряці, а тут буде Королівський проводити службу, так як є наказ на звільнення. Тут все помінялося. Вмісто того, щоб Кміть поїхав у Веряцю, сам благочинний сюди приїхав. Зробили збори, на яких <clears throat> не дали мені й виступити. Ось по причині, яка склалася, по ситуації, яка склалася. Що я ключі взяв, наоборот, на мене почали нападати, що я хотів сюди священника греко-католицького привезти, якого я і в очі не знав, і не бачив.
Все було сфабриковано для того, щоб зробити переворот. І зробили збори, вибрали голову двадцятки. Ну, збори були, я вважаю, згідно уставу має бути дві третіх, там порушення статті 2.1, 2.6 вимогу статуту, де сказано, що більшість, дві третіх мало бути присутніх, а там чоловік 70-80 було присутніми. Вибрали нового голову двадцятки, нового дяка і нового касира вже вибрали на тих же зборах. Після цього каса була передана жительці села Холмовець. Безпідставно. Я не бачив підстав, бо перед тим я був касиром, там все нормально велося. Буквально за 2 неділі до того робилася ревізія каси, порушень ніяких не було. Но то була вимога отця Василя зразу після того, як каса була передана касиру, жителю села Холмовець Катра Івану Івановичу, він постійно вимагав передачу каси. І свої цілі до кінця добився, бо поміняли касира, і він зараз зробив то, чого хотів. Вмісто того, щоб він сам оставив церкву, він тут зробив перевибори, що вважаю порушенням статуту церковного. У мене все.
А священник тепер, виходить, він звільнений.
Да, фактично він звільнений. Наказ на звільнення.
А далі він працює?
Так.
Да, він працює.
І чинить біду в селі.
Вже 2 місяці пройшло, як він працює після того.